Собачка Сільва і чарівна кісточка. Жила була маленька собачка Сільва. Вона була дуже добра і завжди допомагала іншим, приносила м'ячик кошенятам, носила листи пташкам і навіть будила равлика вранці. Одного дня Сільва знайшла в саду кісточку. Але вона була незвичайна. Вона світилася. "Це чарівна кісточка, — сказала білочка. Вона здійснює одне бажання". Сільва подумала і побажала, щоб усі тваринки у дворі були щасливі. І в ту ж мить з'явилася гойдалка для котиків, фонтанчик для жабок, а на дереві пташиний кінотеатр. З того часу всі називали Сільву не просто собачкою, а собачкою з великим серцем. Підписуйся на казкову подушку. Тут живуть добрі казки.